Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Все як завжди, ми з Максиком на прогулянці. Люди займаються спортом. Гарний сонячний ранок. Не дуже теплий, плюс 13. Але для вересня це гарно. Максик дуже хоче в школьний двір. Я йому кажу, та пішли в школу обійдемо. Ладно, сьогодні 6. Ну, пойдем вже. Наполягає. <laughs> Сьогодні 6 вересня 2024 року. П'ятниця. Тут щось написано. Можна прочитати. <clears throat> Як зразу, як пройшла ніч у Харкові? Та все як навіть краще, ніж завжди. Вибухів не чув гучних. <laughs> Йому подобається по піску скакати. Ну, а тривоги були о четвертій, там щось і тривога, і відбій відразу, і знов. Ну, щось таке. Гуділо, гуділо. Ну і все, і хай. І ми вже звикли. Нічого страшного з цими тривогами. Ну і сподіваємося, що так воно і буде, що тільки тривога, тому що родина вся в Харкові тепер. Ладно, все буде добре. Все, пройшлись, з нами прогулялись. Ми вже майже прийшли додому. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. І гарної вам п'ятниці всім. А там вихідні. Все, пока. До побачення.